Молодіжне самоврядування, сучасний погляд, стратегія, практика. Під таким гаслом в Кам'янці-Подільському відбувся обласний патріотичний зліт лідерів учнівського та студентського самоврядування. Участь взяли понад сто представників із сорока восьми закладів професійної фахової передвищої освіти. Організаторами обрано Кам'янець-Подільський фаховий коледж будівництва, архітектури та дизайну, навчальний заклад із однією з найкращих моделей студентського самоврядування.
Надзвичайно сподобалося. Ми бачимо, що потенціал наших учнів, наших студентів просто шалений, тому наше завдання номер один – його підтримувати і розвивати в майбутньому.
Молодь не просто майбутнє, вона вже сьогодні впливає на розвиток навчальних закладів і держави. Відбудова України потребуватиме не лише ресурсів, а й висококваліфікованих фахівців. Будівельники, архітектори, дизайнери. Саме ці професії будуть у пріоритеті. Тим часом учасники змагалися, демонстрували командний дух, а організатори пригощали гостей фірмовою рибною юшкою.
Да, ми сьогодні пригощаємо наших гостей рибною юшкою. Смачна, дуже великий набір риби тут. Судак, сом, є, значить, у нас тут традиційна своя добавочка до ухи. Це набір спецій, особливо ми їх самі готуємо. І, безумовно, секрету ми не розкриваємо.
Яскравим завершенням першого дня стало фаєр-шоу. Нові знайомства, позитивні емоції, цінний досвід, головні здобутки для кожного учасника. Саме це і було основною метою зльоту, і організаторам вдалося її досягти.
Наш коледж часто проводить такі заходи, тому ми вже звикли до такої студентської метушні. Сьогоднішні тренінги були дуже насичені, ми так всі здружилися, познайомилися. Було дуже приємно поспілкуватися з лідерами з інших навчальних закладів, з усієї області. Всі такі привітні, відкриті. Ми дуже класно провели тренінги, особливо емоції. Просто ми запам'ятаємо цей тренінг точно на дуже довго.
Проведення зльоту саме на базі цього закладу не випадкове. Тут уже діє ефективне самоврядування, яке може бути прикладом для інших.
В нашому коледжі діє, я вважаю, одна з найкращих моделей студентського самоврядування. Наші студенти надзвичайно активні, вони просто постійно готові до дії. Майбутнє нашої держави, її відбудова, розбудова, звичайно, в руках молодих. І тому велике значення має школа лідерства у кожному закладі освіти.
Фінальною крапкою зльоту став патріотичний флешмоб «Вільна нація» – символ віри і незламності української молоді та держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».